Всім привіт! Було питання, тримайте відповідь. Значить, по е, культиватору более подробно. Було питання по каткам, як, як варились катки. Нічого сложного немає. <clears throat> Береться, спочатку робиться рамка, як, якої, в якій буде каток. Тобто стойка одна, стойка друга. Ну, подшипники. Подшипники ось в цьому випадку було зроблено отак. Тобто об- обойма, просто кусок чего-нибудь, тобто бурова труба, не бурова труба, в неї е, виточено посадочне місце під подшипник, щоб просто заходив. З цієї сторони в мене виходить е, виточка невеличка, упор подшипника в цю сторону, дабы валом не упирать в стенку. То есть подшипник, грубо говоря, занимає место отак. І невеличка подтайчик, щоб упирався. Точиться оська, оська, яка е, плотно входить в трубу. Труба вибирається безшовна. В данном случае сорок пять по наруже, стенка чотири, наскільки я помню, безшовна труба. Значить, береться труба, міряється внутрішній діаметр, витачується оська з цієї сторони под подшипник і упорчик в подшипник, і в ту сторону э, внутренняя часть, и понятно, что упорчик в, в часть не точену. Далее загоняється в трубу легкими ударами молотка, щоб подогнано чітко було, обварюється. І починаємо, а, значить, е, е, ріжуться е, диски, всі равномірні. Далі, е, дивлячись, що використовується, либо то труба буде, либо е, полоса. Уголок ні в коєму разі не рекомендую, уже пробували, нічого хорошого з цього не вийшло. Значить, в даному случае труба йде шовна труба двадцять один по наружі у мене. Ну, це та, що газопроводна шовна. Ну, в принципі, в принципі, стоять, трошки містами десь, може, на камінь попало, підігнуло. Е, ну, в принципі, нормально. Під е, трубу виборочки робляться в, труб, в, в диски.
Полукругом выборочки. Ну, то есть в моем случае я заехал, у нас есть ряд предприятий, де можна заказати це все дело, порезку. Вони плазмою центр набили на цьому, плазмою вибили. І нічого тут сложного немає. Е, Ну, це зараз роблю. Це ще робили самі газорезом, ізвращались, тобто намалювали круги, сиділи, вирізали. Далі, <clears throat> в цих кругах центральне отверстие тоже. Считаем через, у мене через сорок п'ять сантиметров йдуть промежуточні, тобто вони всі одинакові. Накидається, тобто в мене ось два з копійками один диск, чи, диск, каток. Накидаються всі на вал, вставляється в обойму в подшипники і розподіляється. Поставили крайній уголком, ровно поставили, прихватили. Той крайній прихватили, посередині прихватили. Трубу одну кинули, і з тої сторони другу кинули, розставили всі диски равномерно, попрохвачували. Все, і обварюємо. Все нормально, все работает. То есть видно, все чітко, ровно і акуратно. Це все на коленке роблено, то есть ніяких станків, нічого приспособ не надо мать. Все элементарно. Значит, конечно, трубы, ну, в принципе, ці труби нормально работают, но мені більше нравится із полоси. Її в меншій ступені забиває. З полоси лучше. Конечно, тут не дуже показательно. То же самое каток в полосе. Значит, полосу брать надо э, товсту, то есть минимум пятерку, шестерку. Та даже яку пятерку, шестерку. Я б сказав би восьмерку. Е, був опыт е, робити, але зараз я його не покажу. Е, із восьмерки набагато лучше. Значить, сорок на вісім. Е, Работає без питань, е, ніякі камні його не гнуть, все устойчиво, нормально. І під полосу набагато проще прорез робиться. Тобто отверстие просверлив, болгаркою вирізав прорез, вставив туди і обварив. Тобто з полосою набагато, її забиває набагато менше. По діаметру е, самого катка. Великий діаметр катка робити не рекомендую. Е, провірено, значить, цей у нас діаметр, ну, блін, рулетка десь дів. Зараз мірну. Скільки це у нас тринадцять.
тринадцять. Значить, сорок. В діаметрі цей е, каток именно на цьому культиваторі сорок. М, е, На оцьому першому варіанті е, культиватора, який вже двічі перероблявся, спочатку під Т сорок був зроблений, потім під М Т З. Значить, на ньому е, тридцять п'ять каток. То я вам скажу, оцей каток набагато інтересніше працює, в нього швидкість боя, е, грудку він крошить тільки так. Цей робить, добре робить, але по степені забиваємості цей ризикує більше е, на влажних ґрунтах, чим цей. І, і з полосою виігрує. Полоса і до сорока діаметр, не більше сорока. Він буде хорошо работать. тридцять п'ять тридцять вісім, но не сорок. сорок уже, уже так. Може, із-за того, що це трубочки, з полосою лучше работает, но до сорока діаметр. Не больше. На- По подшипникам. П- Подшипники тут стоять, номер я не помню. Е, Вони йдуть е, на е, волговські ступиці. Тобто крайні ці подшипники, що на колесах стоять, на е, мостах. Е, Бо перший варіант я брав, у мене з двадцять перших Волг, як я міняв, був такий жизненный опыт, міняв м- е, мости на більш скоростні, то е, використовував потім конечники мостів на подшипникодержатели. І подшипники, кстати, тоже. Ось приклад того. Можна маркировку десь прочитати. Ну та не бачу эту маркировку. Сейчас мы мірнем. Должен быть девяносто, да, девяносто, девяносто на сорок. Чи на сорок п'ять. Ну, короче, волговский. Ось. Ці подшипники на ось, кстати, каток тоже із е, полоси зроблений. Ну, полоса тонка. Полоса тонка. Пятерочка. п'ятдесят на, на п'ятдесят. Значит, вот таку полосу не рекомендую використовувати. Беріть товсту полосу. Мінімум шестерка, лучше восьмерка і сорок висота. п'ятдесят уже багато. сорок і потолще. Значить, оця полоса ходитиме. І діаметр до сорока максимум. Оце буде то, що треба. По подшипникам. Ці подшипники хорошо ходять, е, використовуйте нормально.
В данном случае сделано заходом, то есть це менее удачный вариант. Лучше було повернуть це все наоборот, з той сторони поставить на болтах в упор подшипник. То есть надо поменять, открутили тут болти, зняли вниз, зняли обойму, скинули подшипник, так же само втулили, підтягнули. Тобто ні оцих різьб не треба робити, нічого. Тобто отой варіант з культиватором, то вже більш поздня версія. Думайте так, робіть так. Набагато удобніше. Менше туди пилі попадає, менше грязі, воно в захисній зоні знаходиться, більш вигідно е, тримати його в такому вигляді. Тобто ось видно. Закрутили дно, ось видно. Набагато інтересніше. Тут отсюда нічого не попаде, з цієї сторони теж нічого не попаде, бо воно котиться все топче під себе. Вот так от, более выгодно. Распорочки, распорочки рекомендую все-таки оці робити. Е, більш витриваліший каток з ними. Буквально три штучки кинули косинця із п'ятдесятої полоси. Тобто ось полоса косо зрізана, п'ятдесяточка. Все просто. То есть сорок п'ять между ними, считайте, яку длину вам надо. Ну, понятно, що більше двох з половиною метрів робити не стоїть. Більше риску його прогнуть, десь навантаження зробити на нього чрезмірне. Ось тут більш короткі катки зробили. Отаким образом. Ну та кому як. Значить, по регулировке. В данном случае була використана труба безшовна, вставлена в зажими зрізаний шатун ямзовський. Ну так підібрали, були, був набор шатунів. І регулировку за счет винтів різьбових. Стоїть так робити, не стоїть, не знаю. Ну, в даній конструкції по-другому э, не получалось. По первому культиватору, ну, то есть, если культиватор невеликий і дозволяє так зробити, просто-напросто планка із двох полос здвоєних і от, от така ось конструкція.
Удобно, палець переставив на ту висоту, яку надо. І він отак от держиться. Все працює, все нормально. По кріпленню лап. Перша конструкція була вообще до болі примітивна. Були такі лапи з двома дірками. Е, КПЕшні лапи. Попалось скільки їх там, шість штук. Перший культиватор на Т сорок був зроблений так. Оце стоїть до сих пор. Що-небудь в- в- об- обмеження бокового шату прихватили стремянкою. Прихватили. Хтось скаже, отут ламає. За все время ні одної лапи ще не зламали. Да, може, тут шайбу продублірувати, може, якусь там. Ну, не знаю. Отак. Нічого не прогнуло, все нормально, вона в первому варіанті ось тут даже прихватили, щоб не йорзало, бо трошки йорзало. Далі пішли лапи, коли доточували культиватор, розширяли під М Т З. Е, Лап уже таких з дірками не знайшлось. Одна он з діркою второї знайшлась пізніше. Ну, вже не стали міняти, та і стрімянки такої великої не було. Просто прихватили кусок шпильки, видно на рамі. І маленька стремянка, маленька стремянка, то есть один, одна полоса з отвором, друга полоса з отвором і е, знизу опора. І це з- закручено вот таким образом. Ну, понятно, що косинці, щоб це діло не, під- не піднімало. Можна так. Можна так, в принципі, работало, работає по сей день. Допотопна така примітивна версія культиватора. Це перві, скажімо так, ваяння по культиваторам. Це те, що почалось і яке використовується по сей день. В новому культиваторі более удачно, более, э, на мій погляд, к- технологічна конструкція. Була взята накроєна полоса восьмидесятая, то есть полоса восемьдесят толщиной, толщиной восемь. То есть восемьдесят на восемь полоса взята. Опять же, дивіться, лапа з двумя отверстиями. Но чи отут кріпиться, чи кріпиться на десять сантиметрів далі.
Давайте так, ось отвір. Ось, чи на десять сантиметрів далі. Понятно, що це більш выгодно. Коли е, рычаг не той, не той рычаг образується, то есть тут уже более спиш спокійно, як то кажуть. Хоч опыта такого жал, е, поганого не було, но все равно мысль закрадується, а вдруг. Так, значит, понятно, восемьдесят на восемь. Выглянуло на высоту, на высоту лапы тридцать миллиметров выглянуло. Дальше за профиль сто на сто зайшло, прохватилось. Э, дабы не було цього отрывающего движения отут, прохватили отак полосой п'ятдесят, п'ятдесят на п'ять. Полоса ложится по касательной, тільки клац, захватили. Далее уголок, уголок сорок п'ять на сорок п'ять, і в ньому отвори посверлені і були приварені точені із шестигранника, із шестигранника двадцять, що це таке, двадцять восьмий? Да, двадцять восьмий шестигранник е, під шістнадцять, під які шістнадцять? Під, під, під чотирнадцять, під чотирнадцять. Значить, різьби чотирнадцять нарізані, куплені, длина різьби вісімдесят, шайбочка гровер чотирнадцять, длина різьби вісімдесят. І тут такі ось із полоси то же саме стремяночки були. Даже сам не сверлив, заказав одному хорошому чоловіку, зробив мені стільки-то штуку таких отаких. сорок п'ять на, на одинадцять. Два отвори, закручено, все. Понятно, що вона трошки під углом іде. Тобто вже на місці собиралась. Тут прихватили то же самое кусок шістнадцятого. А, тут уже я помню, що шістнадцятка була. Значить, перше в отверстие заводське йде шістнадцятий болт. Висотой, висотой у нас він сімдесят. Значить, висота сімдесят, шістнадцять передній. Сюди різьбова часть е, приварюється. Болт закрутили, закрутили, положили його на плоскость. Далі поставили, поставили, прохватились. Далі в упор подставили уголок з привареними уже різьбовими частями під чотирнадцять. Ну зачем шістнадцять, если тут их два? чотирнадцять достаточно, даже дванадцять достаточно. Ну, чотирнадцять, щоб с, преде... с запасом прочности. Подсунулись, прихватились, поставили пластину зверху, закрутили, все, усилили знизу пластини. Оце таке кріплення. Ніяких пружин, нічого не треба, ні, не було ні одного случая, щоб оцю лапу розігнуло. Вивертали навіть такі, откровенно говоря, не хит, не, <laughs> не мелкі пенечки, всякі трухляки. Нормально воно все видержувало, ні одна лапа ще не була тут поміняна. Всі вони в один ряд стоять ровно, тобто видно, ніяких проблем немає. Так. Що треба ще сказати по ньому? Тобто, хто, хто на що горазд. Е, робить два ряда лап, як на цьому культиваторі, я, як сказати, не совсем рекомендую. Почему рештки, ну, я не знаю, конечно, что надо культивировать таке страшне, щоб рештки забило, но на три ряда вопросів вообще не возникає. Опять же, перекриття, це лапа йде сорок сантиметрів, перекриття кожний оцей кончик лапки на п'ять сантиметрів перекриває следующий ряд лапок. То есть, каже, каждый, каждый на п'ять перекриття. Ніяка бур'янина не проскакує, все зрізається, все нормально, равномерно е, готує поверхню. Рекомендую все-таки три ряда робити. Три ряда. Тоді расстояние в одному ряду набагато більше получается, і тут проходить, практично все проходить. Так, по відстані. В принципі, відстані великого значення отут немає, можна трошки менше зробити, можна трошки більше. Головне, щоб в ряду відстань була е, за счет трьох рядів, вона прогнозуємо ширша буде між сусідні стоящими лапами.
Що ще треба сказати по ньому? Ну, по креплению лапы ясно. Лапы, естественно, надо брать всі в одном месте, бо вони бувають трошки різні. Е, лучше купити е, не десь на металоломі три штуки, е, хтось непонятно здав якогось года, з непонятно якої е, модифікації, то що вони є по висоті різні. А конкретно предметно, там бачите, що їх там сотнями штук продається, то есть так, щоб ви під заміну мало ли що е, могли взяти. Тобто на саму масову версію беріть е, лапи, стойки, і буде то, що треба. Тобто отак. По креплению проверенному, надежному і самому простому я показав, оце саме лучше крепление. Ніяких пружин там не треба, бо вона починає, там є усилені з пальцями от, е, поршней, воно все равно отак гуляє і грає, і висота кожної лапи не одинакова. Таким образом г- готується е, поверхня совершенно ровно і ідеально. Видно, вони всі в один ряд стоять, всі працюють так, як треба. Так, по катку я відповідь дав. По лапам креплення лапи відповідь дав. Тобто все, все просто. Всі розміри дав. Так, що ще сказати? Що ще сказати? Ну, будуть питання, задавайте. В принципі, отвечу. Все, удачи.